У нас сьогодні буде прямий ефір вечором. Ми його назвемо тематично. О, Зай, ти бачила, що в нас, до речі, цей? Хіра собі. Дивіться, ми фермери. Ми фермери. Хуйові, звісно, бо собака половина, бачу, поз'їдала, пооблизувала. Половина не стоїть, але ну так, таке вже діло. Що я хотів сказати стосовно прямого ефіру. Сьогодні будемо робити прямі ефіри. Сьогодні дружина мені зараз тут ребра робить. І це, ми прям зробимо такий домашній селянський прямий ефір. Будемо ребра їсти, колу пити, може пісюріка візьмемо, щоб. Бо там сьогодні мені вже писали за стопочку зимньої прохлади, чи як там, зимньої?
Стопочку холодної щось там.
Зимно. А, соточки зимної. Ну, соточки зимної, щось типу того. Так що, коротше, очікуйте, сьогодні буде прямий ефір. Сьогодні просто, я думаю, що не про роботу поспілкуємось, може, товариші підключаться, так що так. До зустрічі на прямому ефірі. Пізніше, я думаю, що година 10, 11 десь плюс-мінус підключимось. Купуємо зерно, продаємо насіння, контакти в шапці профілю.